Качка! Будемо робити качку. <laughs> Видите, яку файну. Шию відрізали, тут остала лише така кожа. Всяка шиї не є. Мастиме качку. Мастиме качку курінням. Всяк файно. Та й е, суль попер. Суль ще попер. Всяк солю, попром, файно намастиме. І всюди масаж і всяке зробимо.
Масаж. Масаж.
І з другої сторони всяк маленько. Коротше, вимасируємо і всяк. Бо ми ще зараз будемо натирати не лише сим, а й зараз, зараз іще будемо натирати, поняли сте? Зараз іще будемо натирати м- таку смесю, покажу вам, чекайте. Ну, чим ми качку набиваємо? Це теж мало посолимо. Е, мандаринками та яблуками. Може апельсинками та яблуками. Ну, я хочу мандаринками та яблуками. Файно наб'ємо качку. Файно красно туди в ню натичемо. Його кажу дірочкою затичемо, щоб була набита файно.
Не лише одна срака.
Його там ще в шию теж може. Там є діра, тут теж може її натикати туди. Тут у нас є барбекю. Мечемо в нього часнику. Барбекю соус. Лємо в нього е, ананасового сока. Ананас. Мечемо в нього горчицю. Чекайте, я вам зараз покажу. Одну ложечку такої горчиці. Та й, конечно же, мед. Мед. Немного. Покладемо мало розтопити. Все кладемо в мікроволновку, бо се розтопило, бо не бо мед, ну як має густой. Качку кладемо запікати на сто вісімдесят градусів на один час. Далі температуру збавляємо на сімдесят градусів і будемо мастити цим соусом. Кожні десять минут поджарилося, помастилось, поджарилося, помастилось. Цим соусом все буде мастити. І ще час, кожні десять минут. Його кладемо жарити. Сюди в цей соус ще треба ложку соли чайну. Та й піцінько попру. Піцінько. Йо? Не забити, бо було добре. Сяк перемішайте. Ну покажи, який соус має бути. Видите, цим соусом зараз будемо качечку мастити. Мед, барбекю, горчиця, чеснок, попер, суль. Ой, яке це буде добре. Покажу, покажу вам, який буде результат.
У нашому ресторані сяку качку не просіть, у нас такого меню нема. Це просто у мене нинька виходний, але я все одно прийшла на роботу щось їсти, дому зробити. Ви поняли, ні? Треба вдома щось їсти, а в мене ніч не є. І я вирішила собі запечи качку. А показую вам рецепт, який, ну, дуже смачна. Чекайте. Наша качечка запекла час, так як я вам казала, тепер йдемо мастити тим соусом. Щось ми робили. Всякі файно помастимо, не кілько жиру дала. Видите, яка жирненька. Файно і сяк вимастимо. Сяк. Потім її мало намастимо. <laughs> Ай, потятка бабчина. <laughs> Йой. Мусимо ся мало засміяти, бо повбирали би сме. Під руками мало помастимо. Під, під руками. Сюди. Перевернемо, теж йдемо мастити. Кожні десять минут будемо мастити. Ми убавили температуру на сто сімдесят. Йо. І будемо кожні десять минут і мастити. Перевертати і мастити, перевертати і мастити. Вона вже така м'ягошенька. Я вам покажу зараз. Я вам показую качечку. Йой. Сяк наша качечка виглядає. І все не пригоріло, і це просто такий червоний колір. Ви це не думали, йо. Сяка м'ягесенька, никайте, сяка. Іду попробувати їсти, би сте виділи. Йдемо куштувати. Сяк мало збоку, бо я далі зачинюю. Видите, яка, яка м'ягошенька, никайте. Видите, яка м'яга? Дуже м'яка. Бо я несу дому. Подуєте? Я дуже люблю цю шкуру. А запах. Вона, видите, вся вдриває. Дивіться. М'ягенька-м'ягенька. Візьмеш ще мандаринку. Мандаринку витягнешся. Подуєш. Дівки, запах стоїть, я вам хочу казати, на всю Дуклу у Пардубицях. Бо вона ся в парикові робила. Mm. І це щось із чимось. Mm.
І се зараз із часникову мачку м'ясо просто тане. Я її скоренько зачиню і несу дому, би ми всі поїли. Гарного і позитивного. Робіть ці потятка бабчину їсти доброго. Пока.